Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощ, радощ, надій. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Власне, ці віршовані рядки Лесі Українки спливають на думку, коли вдивляєшся у художні мотиви нових робіт малярки Олександри Косарик. Тепер їх низка об'єднана поетичною назвою «Відлуння душевної краси». Відкрила виставку директор Ковельського історичного музею Маргарита Матвійчук. Частково вона ознайомила присутніх з біографією Олександри Косарик. Людина непересічного таланту, Олександра – одна з небагатьох художників Ковельщини, які причаровують своїм талантом бачити і вхоплювати пензлем неповторну палітру навколишнього світу. Ґрунтовніше про творчість двадцятидвохрічної малярки розповіла завідувачка фондами історичного музею Мирослава Жгун.
Ну, це вже п'ята персональна виставка Олександри Косарик. Перша, до речі, експонувалась у нашому музеї теж у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, і, як на мене, саме перша виставка стала значним етапом у творчості художниці, оскільки, мабуть, вона дала поштовх до подальшої творчої роботи і до пошуку себе взагалі як особистості. Ну, відтоді минуло трошки часу, і як результат сьогоднішня виставка. Ну, власне, виставка побудована, частина експозиції побудована на роботах різних років художниці, але представлено дуже багато нових робіт, ще невідомих широкому загалу. І чільне місце саме у цій виставці посідають пейзажі і натюрморти. Коли порівнювати оцей творчий пошук, творчий етап від першої до сьогоднішньої виставки, то, власне, тій ранній творчості Олександри Косарик було притаманне поєднання реального і містичного, ну, за допомогою образної символіки. І ті ковельчани, які пам'ятають перші виставки Олександри Косарик, обов'язково пригадають серію птахів, використання символів християнської культури. Сьогоднішня виставка трошечки відрізняється. В ній робиться акцент більше на палітру, я б сказала, в стихії кольору, в такій відсутності будь-яких кайданів простору і часу, власне, художниця будує свій ідеал бачення світу. І саме завдяки от яскравості, насиченості останніх робіт, власне, колір є домінуючим акордом сьогоднішньої виставки. Ну, власне, це притаманне роботам народних майстрів.
Олександра Косарик вибудовує свій мистецький простір на полотняній площині, саме акцентуючи увагу, опираючись на контрастну палітру. Свої пейзажі вона створює, далеко не відходячи, не від'їжджаючи, а буквально вийшовши з порогу своєї оселі і потрапивши в оточення чудових волинських краєвидів нашої поліської природи. Ось. Або ж опинившись десь на лісовій галявині, куди, до, до речі, нерідко відвозить її чоловік на власній підводі. І тоді художниця вже нібито більш гармонійно, більш повно вступає в контакт з природним середовищем і, я б сказала, потрапляє в залежність від е, тих емоційних асоціацій, які виникають в результаті цього контакту. І, власне, вона подібно, мабуть, до поета, намагається відшукати в природі мотив.
Ранок весни. Природа вже вмерла для зими, але ще не народилася для літа. Ось тема, що зацікавила Олександру і стала провідною в її новому доробку. Сама художниця стверджує, що головне в її картинах – настрій. Морозний вітер, туманний день, туман, хмара, сліпий дощ, тане лід, весна йде. Лише деякі з робіт, представлених на виставці. В них оживає захоплення красою волинських пейзажів. Вони зближають два такі різні світи – спотворений галасом людський та на диво мовчазний і на диво прекрасний світ природи.